Пригода трапилась ось на цьому пішохідному переході на вулиці Шевченка.
Переходив дорогу через пішохідний перехід. От, їхало маршрутне таксі, от, зупинилось, пропустило мене. Я почав переходити, коли пройшов пішохідний перехід, я зрозумів вже потім, що за маршрутне таксі виїхала машина і збила мене. Завіз додому і там залишив. От, і підвів під вхідні двері і залишив. Тому що я сам не міг йти, ставати на ногу. І залишив і поїхав.
Вже згодом родичі викликали швидку та хворого госпіталізували.
Хворий поступив за скеруванням машини швидкої допомоги, травмований автомобілем. Мається перелом обох кісток верхньої третини гомілки. Вірогідно, підлягає оперативному втручанню після дообстеження.
Оскільки винуватець ДТП залишив номер свого мобільного, родичі відразу зателефонували йому. Водій спершу не брав слухавки, а потім заблокував свій номер. До міліції родина потерпілого звернулася через кілька годин після аварії. Саме це, як стверджують правоохоронці, завадило з'ясувати всі обставини ДТП і встановити особу винуватця.
Зараз триває перевірка даної ситуації, чекаємо на висновки судмедекспертизи. Сам потерпілий, родичі вказують на номер телефону, нібито за яким можна знайти водія, який скоїв цю дорожньо-транспортну пригоду. Номер телефона зараз заблокований, ніхто по ньому не відповідає. Ну, зараз шукаємо водія і шукаємо взагалі, можливо, свідків, очевидців даної дорожньо-транспортної пригоди.
І правоохоронці, і родичі потерпілого просять про допомогу у людей, які стали свідками пригоди.
Ніякої допомоги у нас не було, тої людини не знайшли. І велике прохання, що, можливо, хтось бачив це ДТП, можливо, хтось запам'ятав номер машини, чи зможе описати водія, будь-яку інформацію, щоб надали, щоб допомогли знайти винуватця.
Хто може надати необхідну інформацію, просять звертатися до родичів потерпілого або ж телефонувати у міліцію. У ДАІ кажуть, що з початку року таких ДТП зафіксовано 122, та, як свідчить статистика, 109 водіїв-утікачів таки знайшли. Зорислава Кадикало, Роман Маленький, Олег Кухар. Головні новини Львова.